Вітаю! Минулого разу ми з вами говорили про теорему Фалеса. Власне, її формулювання звучить так. Якщо паралельні прямі відтинають на одній стороні кута рівні відрізки, то не відтинають рівні відрізки на другій стороні кута. Якщо згадати, що ми з вами робили, ми, будуючи відрізок довільної довжини, ділили його на певну кількість рівних відрізків. Якщо нам потрібно було поділити їх пропорційно, то нам потрібно було просто відрахувати необхідну кількість рівних відрізків. Це було в минулому відео. І можна сказати так, що якщо паралельні прямі відтинають на одній з сторін кута пропорційні відрізки, то вони відтинають пропорційні відрізки на іншій стороні кута, що логічно. Адже ми це робили і розв'язували навіть на це задачу. Так от, це формулювання узагальненої теореми Фалеса. Тобто все, що змінюється, це слово рівні в формулюванні на слово пропорційні. Перед вами задача на знаходження четвертого пропорційного відрізка. Тобто на одній стороні кута у нас є відрізки, відрізки довжиною два та п'ять, а на іншій стороні кута є відрізок три. І нам потрібно знайти, а який би був би відрізок четвертим, щоб він лишався от пропорційним до відрізка п'ять. Давайте оформимо дано до, до даної задачі. Перш за все, ми матимемо вказати, які відрізки матимуть яку довжину. Наприклад, от відрізок О А має довжину два. Але ми не можемо написати просто, що це буде два. Ми маємо вказати одиниці вимірювання. Якщо їх немає, то ми матимемо записати, що це одиничних відрізків, тобто пишемо од та ставимо крапку. Аналогічно ми матимемо написати довжину відрізка А Б. Вона у нас п'ять одиничних відрізків, або п'ять одиниць вимірювання. І у нас є ще відрізок О Д. Він у нас дорівнює три одиниці вимірювання. Тому у відповіді потрібно буде вказати, що в якості одиниці від... вимірювання в нас буде одиничний відрізок. От якось так. І що нам потрібно, власне, знайти. Хоч і було сказано четвертий пропорційний відрізок, але він має назву Д С або С Д. Все запишемо розв'язання. Все, що ми будемо робити, буде робитися за узагальненою теоремою Фалеса. Оскільки, якщо в нас на одній стороні кута відтинаються пропорційні відрізки, а вони пропорційні числам два і п'ять, то цим самим числом два і п'ять будуть пропорційні і відрізки на іншій стороні кута. І тут ми можемо записати це для себе досить двояко. Перш за все, ми могтимемо для зручності ось цей відрізок позначити за х. Так от, ми можемо написати це як два, що ділиться на три, буде дорівнювати як п'ять, що ділиться на х. А також ми можемо написати, що якщо ми верхні відрізки поділимо між собою, то два поділимо на п'ять і три поділимо на х, ми теж будемо мати правильний запис. Здавалося би, ми маємо дві різні пропорції, але давайте скористаємося Власне, властивістю пропорції два помножимо на х навхрест, будемо мати два ікс, три помножимо на п'ять, будемо мати п'ятнадцять. Зробимо це в іншій пропорції. Навхрест помножимо два помножимо на х, будемо мати два ікс, п'ять помножимо на три, будемо мати п'ятнадцять. Тобто котрий з цих варіантів ви б не вибрали, у вас пропорція буде правильна і даватиме один той самий результат. Проте потрібно оформлювати задачі правильно, і ми дещо змінимо порядок записів. Спочатку потрібно записувати за допомогою назв відрізків. Таким чином ми можемо відрізок О А, верхній ось, поділити на той, що під ним. Це буде досить зручно, на відрізок О Д. Написати, що це буде так же само, якщо ми поділимо відрізок А Б на відрізок Д С. Те, що ми позначили невідомий відрізок за х, це чисто для зручності, щоб бачити, а що нам потрібно знайти. Його можна і не позначати х, тоді не прийдеться в задачі писати нехай D C дорівнює х. Давайте попробуємо розв'язати задачу, не використовуючи даної букви. Ми з вами записали, що потрібно зробити, і ми маємо заповнити відомі відрізки відповідними їм числам. Наприклад, відрізок О А у нас дорівнює двійці, відрізок О Д дорівнює трійці, А Б п'ятірці, а власне Д С ми шукаємо. Тобто замість ікса ми будемо просто писати назву того відрізка, який ми шукаємо. Далі множимо навхрест, тобто два множимо на D C, будемо мати два D C, а три будемо множити на п'ять, матимемо п'ятнадцять. Власне, щоб знайти довжину відрізка D C, нам потрібно буде п'ятнадцять поділити на два. Ділимо і матимемо сім цілих п'ять десятих. Оскільки ми з вами не писали одиниці вимірювання, то їх слід записувати в дужках. Пишемо, що це були одиничні відрізки. Власне, довжину відрізка D C ми з вами знайшли. Ви би мали писати це нижче, я напишу в даному рядочку чарівне слово «відповідь» і сім цілих п'ять десятих одиничних відрізка. Довжина шуканого четвертого пропорційного відрізка. Аналогічним способом ви можете розв'язувати задачі, в яких у вас не дві паралельні прямі проведено, а три. Ви просто будете робити дану історію по черзі. Спочатку з першими чотирма відрізками, потім і з наступними чотирма відрізками. Що ж, пробуйте. І у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі!